Салют, піпл, з вами HUMAN, я вас вітаю на новому подкасті, на ігровому подкасті. Напишіть, будь ласка, як там зі звуком, а я вам поки що розповім, що нас сьогодні очікує. Всіх вас вітаю, радий бачити. Тож, ми з вами сьогодні подивимося, що у нас там по Half-Life у VR, і я кажу не за Alyx, і навіть не за звичайну хаву, а епізод 1, і забігаючи наперед, мабуть, і навіть епізод 2. Подивимося також з вами, що у нас там з мультиплеєром Відьмака, чи буде він, чи не буде, які там складності, чи не складності. Глянемо на гоночки Disney Speedstorm, у деяких після цієї інформації буде явно, ну, якийсь такий флешбек у минуле. І глянемо також екшен-рогалик Trinity Fusion. Можливо, дещо до вас ще підготував, але подивимося, що у нас там буде далі. Тож, салют, people! І починаємо. Починаємо ми з вами з першої новини, яка буде стосуватися Half-Life якраз таки. Думаю, вам все це діло дуже сподобається, бо Half-Life, особливо VR, це завжди цікаво. Та й взагалі VR це завжди цікаво. Ланкасвіт, привіт, Андрій, привіт, Віктор, вітаю. Ви прям олдфаги, як завжди, виходите прямо вчасно. Дякую вам за це. Так от, З приводу любителів Габено, Valve, Халви та VR. Якщо ви готові, то погнали. Хоча я думаю, що вони готові, тому що інфа крута, тому що розробники із Source VR Mod Team, вони створили модифікацію, яка тепер дозволяє грати у Half-Life 2 Episode 1. І все це в віртуальній реальності. Круто, правда? А знаєте, що ще крутіше? Для проходження гри в віртуальному світі вам підійде будь-який шолом віртуальної реальності. Будь-який, який підтримує Steam VR. Хоча, все ж таки, мабуть, це навіть не найкрутіша новина. Є ще. Знаєте, яка? Ця обнова безкоштовна. Тож, якщо у вас були до цього, скажімо так, халва звичайна, то ви тепер можете оновити цю всю штуку до VR і грати, знову ж таки, безкоштовно. Тож, виходить, нас знову з вами чекатиме Гордон, Сіті 17, Алекс Венс, велика кількість комбайнів, ну і всі ці інші NPC. І якщо ми побачимо з вами статистику Steam, я вам зараз її продемонструю. Бом-бом-бом. Ловіть, будь ласка, от, будь ласка, Half-Life 2 VR мод. І дивіться рецензії. Дуже-дуже схвальні. І це дуже круто. От. І знаєте, в цьому випадку хочеться сказати: ось, Sony, ось як потрібно робити, а не той всратий порт, який зробила там ваша третя студія, скажімо так, по The Last of Us Part 1. Таку класну гру на ПК і так закошмарити. Це просто жесть. Тобто це репутація Sony, це репутація Naughty Dog, але от така фігня. Ну, менше з тим, як вже є. І все це, до речі, за 2000 гривень. Ну, а тут у нас виходить, що моди безкоштовні і грати виходить в кайф. І, до речі, щоб ви знали, то вже є VR-мод Half 2. Ну, може ви не знали. Тобто є у нас епізод 1 і є, звичайна Half 2. Першого епізоду. А на днях, наскільки я знаю, здається, це у нас буде 6 квітня, у нас вийде епізод 2. Тож тепер, по факту, ви можете пройти Халву 2, епізод 1, епізод 2, уже от-от повністю, якщо у вас є VR. А це дуже круто, як по мені. Добре, рухаємося з вами далі і подивимося, що у нас там з інфа про Відьмака по мультиплеєр. Ну, скажімо так, і цікаво, я маю на увазі і добра новина, і не дуже. Чому? CD Projekt Red вони наразі роблять зараз мультиплеєр по Відьмаку. Тобто це факт, і це погано. <laughs> Ну, ви тут запитаєте, чому? Все дуже-дуже просто. Проста причина. Вона вже його майже раніше робила. Ну, тобто раніше вона його робила, дуже багато зробила, але вирішила творити заново, спочатку, заново. І так, друзі, це, здається, начебто теж погано. Але сама інформація з приводу того, що по всесвіту Відьмака все ж таки робиться мультиплеєр, це круто. Ну, тут посперечатися важко, правда? От. І якщо взагалі говорити взагалі, то цей новий проєкт, він взагалі під такою общою назвою Sirius. І якщо ви були пильні, то його анонс був зроблений ще восени минулого року, тоді ще разом із свіжою трилогією про Відьмака.
А от що добре, адже дана гра матиме як мультиплеєр, так і сінглплеєр. Ну а враховуючи підход розробників, то гра підійде як і фанатам, тобто олдам, так і для нової аудиторії. Тож навіть на цьому етапі вже буде цікаво подивитись, хто, наприклад, взагалі не грав в Відьмака. Або грав трошки, або чув трошки, да? Або грав на YouTube, як то кажуть. Ну, наразі гру розробляє американська студія, називається вона The Molasses Flood. І цією студією, до речі, володіє та сама CD Projekt Red, вона її тоді придбала ще в 2021 році. А якщо спиратися на ресурс наш український Game Dev Doe, то ймовірно, що проект Sirius матиме процедурно згенеровані локації та також кооперативні елементи. Це дуже прикольно. А, і до речі, щодо мультиплеєру, збитки проєкту наразі у CD Projekt Red зараз становить 10 мільйонів доларів. Чимало, правда? Однак, я не знаю, яким чином але все ж таки вони це зробили, CD Projekt Red їх тупо списала за всі ці 2 роки розробки, 10 лямів. Ну от, бачите, великі студії таке собі можуть дозволити. Тобто, якщо говорити коротко, мультиплеєр перероблюється заново з нуля і подивимося, що в них вийде. Я сподіваюся, що таким чином вийде набагато краще, ніж ми могли б очікувати від першої версії. Але і це ще не все про Відьмака. Навіть більш сказати про його творця, про творця, ті, хто написав книжки. Так от, буквально нещодавно, зараз я вам продемонструю навіть фотки, дуже прикольні, до речі. Нещодавно був в гостях у CD Projekt Red сам автор книг Анджей Сапковський. І якщо ви не в курсі, до речі, чому це цікаво, чому це важливо, тому що він не надто тепло ставиться до ігрової індустрії. Дивно, правда? Ну, дивно, тому що, особливо для мене, бо він все одно з цього всього отримує певні роялті за авторське право. Ну, окей, може він публічно робить вигляд, що, типу, він проти всього цього такого, да, або не дуже шанує. Так от, в той самий час у нас пан Анджей, він роздавав автографи, попив з командою чайку, ну і поспілкувався з провідними розробниками Польщі, і якщо по фотографіям ви подивитесь, вони там всі раділи просто як діти. Я розумію, чому, бо це, бляха, всі фанати, і коли заходить засновник, це прям дуже прикольно. Я думаю, багато хто б хотів би опинитися в подібних ситуаціях. Ну і також він зайшов на mocap студію, зараз я вам, якщо... О, будь ласка, я знайшов її, де триває захоплення рухів, і потім все це інтегрується насамперед в саму гру. І в цей момент, я коли побачив першу дану фотографію вперше, то у мене одразу був флешбек саме в той час, коли ми з дружиною були в схожій, скажімо так, студії, але в київській компанії, українській компанії FragLab, яка зробила гру Shatterline, і от там ми теж дивилися, як це у нас є. Я, до речі, ми знімали туди відос, можете подивитися на каналі про гру Shatterline FragLab. І, до речі, якщо ми вже за неї говоримо, то на вас в понеділок чекатиме ексклюзивна інформація. Там у нас виходить оновлення в грі Shatterline.
І на цьому подкасті стрімі, проходженні гайді, якщо так можна сказати, буде один з розробників ігор. Він нам там все буде розповідати, що змінилося, які плани, бла-бла-бла. Тож буде цікаво, це дуже ексклюзивна тема, таке ви в інтернеті ніде не знайдете, тож долучайтесь, друзі, буде цікаво. Ну, це ще з приводу Fraglab, а ми з вами рухаємося далі, у нас з вами є Діабло. Так, Станіслав, друже, привіт. А, музика заголосно, да? Давайте зроблю тихіше. Взагалі без проблем. Оп, так можна зробити. Якщо заголосно було. Нормально? Так, музичка окей? Або отак зроблю. Так от, з приводу Діабло. Ті, хто, в принципі, підписаний на IT-канал мій, трошки знають ситуацію, але трошечки тут розповім, а якщо захочете детальніше, то на IT. Норм. Ну, супер, дякую. Так от, поки одні вивчали, скажімо так, онлайнову екшен RPG Diablo 4, яку презентували нам Blizzard, і це в нас було на закритому бета-тесті, потім на відкритому тесті, от, то деякі у нас люди, Андрій зрозумів, то деякі у нас люди втрапили в таку не дуже гарну ситуацію, вони попалили собі відеокарти. Угу. І тут причина чому? Бо, на жаль, для деяких тестувальників гри це тестування стало останнім. Бо, як виявилось, відкритий бета-тест спалив, знову ж таки підкреслюю, топові відеокарточки NVIDIA і AMD. Ну, по NVIDIA, пам'ятаю, RTX 3080 Ti, AMD вже забув. Саш, привіт, вітаю тебе, друже. От. І знаєте, що цікаво? Що основна проблема в той момент, можливо, зараз ще якась є, крилася саме в кат-сцені. Тобто не в якомусь навантаженому місці, де там, наприклад, багато NPC, бос, анімації, ну, коротше, оце все діло, да? А просто в кат-сцені з квіточками на снігу. <laughs> Прикиньте, да? От така от історія. Тобто горіли карти не на локаціях, а на кат-сценах. Наразі ж, наскільки я знаю, постраждалих вже декілька десятків. Ну, якщо, знову ж таки, цікаво в подробицях, що там взагалі сталося та що писали люди, які проблеми, то я про це розповідав на своєму IT-каналі HUMAN WASD без Games. Тож, якщо вам цікаво більше в подробицях, можете подивитися. І взагалі залітайте на той канал, бо там багато цікавих подкастів про IT. Про залізо, про софту, огляди відеокарт, ПК, навіть Steam Deck і все таке інше. Коротше, там цікаво, дуже-дуже багато знань отримаєте, тож залітайте. Ну, а ми з вами давайте рухаємося далі. У нас буде Trinity Fusion. Це у нас такий, скажімо так, для любителів рогаликів. Не поїсти, а пограти, я маю на увазі. Так от, є в нас такий інді-розробник Angry Mob Games. І от він якраз таки нещодавно оголосив дату виходу, але в ранній доступ свого похмурого науково-фантастичного екшену рогалику Trinity Fusion.
Ба більше, даний анонс він супроводжувався представленням якраз таки нового трейлеру, який ви зараз бачите, і все тут у нас з фрагментами ігрового процесу. От такі трейлери я дуже люблю, тоді розумієш, на що хоча б орієнтовано можна чекати, а не просто, скажімо так, трейлер, відос і на цьому все. Так от, а якщо ми говоримо за саму гру, то нам з вами доведеться грати за трьох персонажів. Ну і, звичайно, кожен з них має свій власний світ з безліччю біномів, унікальні здібності, ну і, звичайно ж, зброю. Щодо раннього доступу, то що нам буде доступно, от прям коли все вийде, то, на жаль, сама студія Angry Mod Games, вона поки що нічого не розповіла. Тобто абсолютно ноль, не знаю, <laughs> не можу вам дати якоїсь додаткової інформації. Однак вона повідомила, що команда вже працює над, скажімо так, тонною контенту для своєї гри. Як воно там є насправді, хто ж його знає, але ми з вами подивимося. А подивимося ми це все з вами, зможемо подивитися, да? 13 квітня на ПК через Steam. Окей? Щодо повноцінного релізу, знову ж таки, сказати нічого не можу, бо інформації немає, але, що дуже-дуже-дуже доречно буде вам сказати, гра має вийти не тільки на ПК, бо я підкреслю лише ПК та Steam, але й на консолях поточного і минулих поколінь. Угу. Ну і, друзі, давайте далі. Перш ніж ми з вами перейдемо все ж таки до останньої новини, я хотів би все ж таки сказати вам, моїм спонсорам YouTube, патронам і донаторам, величезне дякую. Ви архіпотужно зараз підтримуєте проєкт створення українського контенту, це дуже-дуже важливо. І я сподіваюся, в наших рядах побачити новеньких, адже це було б дуже доцільно і допомогло б українізації всього контент-матеріалу. Тим паче, що, ну, я вже говорив і не один раз, буду повторювати, що YouTube – це моя єдина робота, якій я присвячую весь свій час. Сподіваюсь, ви це цінуєте, сподіваюсь, вам подобається. Тож, якщо ви вважаєте доречним матеріально допомогти, буду радий, всі активне посилання в описі під відео. Ну, а ті, хто вже є там, як завжди, низький вам уклін. Ну і давайте переходимо до останньої новини. Я прям, мабуть, це для мене одна з найкрутіших. От, це от якраз таки Disney Speedstorm. Це реально мене флешбекнуло одразу, коли побачив я вперше цю новину, в еру PlayStation 1. Зараз поясню чому. Так от, нещодавно, це, до речі, у нас від Disney і від Gameloft Barcelona, вони анонсували аркадні перегони. І все це на міні-машинках з участю героїв мультфільмів. Мультфільмів мається на увазі Disney та Pixar. І в обгортці все це під назвою гри Disney Speedstorm. Якщо ви помітили, якщо ні, гоночні траси у нас будуть зроблені тематично, все у нас, так скажемо, під стиль тих чи інших мультфільмів Disney. Грати в гру можна буде локально і через мережу. Тобто можна бути або на одному компі, або через сіточку, скажімо так, або ж все ж таки через інтернет. І так, гра підтримуватиме кросплей.
І можливо, я не знаю, чи знайдемо час, можливо, ми з дружиною пограємо, тим паче, що якщо тут є, от, будь ласка, split screen, то можна на геймпадиках, на ультравайді. І класно, що split screen у нас мається вертикальний, не горизонтальний, тому буде ще крутіше грати на ultrawide моніторах. Коротше, ось така от історія з приводу цієї гри. Якщо вам цікаво таке побачити, то пишіть в чатику або в коментарях, побачу по вашим відгукам і зроблю якісь певні висновки. Ну, якщо з приводу гри все ж таки повертатися до неї, то тут також буде присутня кастомізація, декілька типів ігрової валюти і, звичайно, сезонні пропуски. Ну, в цілому тут нічого нового, якщо ми говоримо за сучасні ігри, да? І, звичайно ж так, нас буде очікувати з вами персонажі, я думаю, все ж таки епохальних мультфільмів. Це в нас так, типу, Дональд Дак, Мулан. Мулан — це прям взагалі топ для мене. Капітан Джек Горобець, Балу, Мікі Маус, Салі, Чудовисько. Коротше, багато-багато кого. І, звичайно ж, кожного з них буде свої здібності. І не знаю, як вам, а мені капець ностальгія накриває максимально по тим часам, бо у мене асоціації з грою Crash Bandicoot. І я маю на увазі не сольне проходження компанії, а хоча там, в принципі, в цій грі теж буде сольне проходження, а саме гоночки Crash Team Racing. І, до речі, якраз таки в даній грі Speedstorm механіка буде схожою. Ну, тому що у кожного персонажа, скажімо так, буде можливість взяти на трасі якісь там бонуси, там розбити чи коробку, чи то що, і використовувати зброю. Тож, ну, в цілому схожа тема. Хоча я буду згоден, якщо хтось з вас скаже, що, типу, дана гра, вона нагадує комусь Mario Kart, і так, ви будете тут праві, бо правда нагадує, можливо, навіть комусь нагадує більше, ніж Crash Team Racing, як, наприклад, мені. Щодо гри. Якщо з приводу, коли там реліз і коли очікувати, то скажу вам так, це у нас буде 18 квітня, але, друзі, це буде дочасний доступ. Окей? Новина все ж таки, яка краще, це буде дочасний доступ для всіх платформ, тобто ПК, консолі нинішнього та минулого поколінь. І плюс володарям, скажімо так, портативних консолей все ще буде і на Switch. Але щодо цін, не скажу, що вони архівеликі, особливо на фоні ремейку по типу Resident Evil 4, да, от як ми зараз граємо, і тієї самої TLOU, тобто The Last of Us, але бляха, вони все одно великі. Тобто, якщо ви глянете потім Steam, подивитесь, то ви побачите, що, наприклад, стандартна версія Founders Pack, вона коштує 1100 гривень. Deluxe Edition 1840, а Ultimate 2570, бляха, гривень. Ну, чимало ж, правда? Чи не згодні? Ну, пишіть вашу думку в чаті та в коментарях, мені здається, це все ж таки забагато, хоча, якщо ми оцінюємо так, типу, ремейк або нова гра, це все ж таки нова гра, і, ну, тут хоч якось можна пояснити. Але мені здається, це не регіональні ціни, і для України це все ж таки трошечки дорого, скажімо так.
Ну, що я, друзі, можу додати? Наразі у мене все на сьогодні. Тільки на сьогодні. Я вам щиро вдячний за вашу підтримку вподобайками та коментарями. Будь ласка, не забувайте протискати вподобайки, бо це дуже-дуже важливо. Добре? <laughs> На вас дуже сподіваюся. Ну, якщо не протисне, то зробіть це саме зараз. Ну і дякую за підтримку на Patreon, за спонсорство YouTube і за донати. Якщо ще ви там не підписалися, то зробіть це. 1 бакс, це не так і багато. От. А мені сильно допоможе. І чекаю на вас сьогодні о 19:00 на проходженні четвертого резиденту. Сьогодні все ж таки треба нам хоча б трошечки, але помацати аду. Не прощаюсь, гляну чатик. Так, рогалики у VR Саша любить. Ну, он, бачиш. Так. Рогалики любимо. Лайк, підписка. Джек Спарроу, да. Костюми автомобілів в сраті, монстрики топчик. <laughs> Так. Ой, у дітей скільки грошей немає. Так, а хто іграшки, Саша, куплює дітям? Це ж купують, як завжди, дорослі. <laughs> Які ж там діти. Уподобайку постав, UAGame, дякую. Добре, все, вас тоді не затримую. Я вам ще раз вдячний за те, що були на подкасті. Дякую, що скоректували музику. Ті, хто будуть у нас о 19:00 сьогодні о 7 годині вечора на The Last of Us, брешу, на Resident Evil 4 Remake, сьогодні Resident буде, то всіх чекаю і прощатися не буду. Ну, а ті, хто вже буде пізніше, або там, не знаю, наступного подкасту або проходження. З вами, як завжди, був Human, і, як завжди, кайфової вам гри. До зустрічі.